Не лише дрони камікадзе. Росіяни на фронті використовують чимало класичних розвідувально-ударних БПЛА. Зовні схожий на шахеда. БПЛА «Куб» малогабаритний, тому несе у собі до 3 кілограмів вибухівки. Тривалість його польоту – півгодини. Максимальна швидкість – 130 км на годину. Росіяни використовують ці дрони з початку Великої війни. БПЛА «Ланцет» по суті є доопрацьованою версією «Куба». Ворог використовує його як для розвідки, так і для ураження транспорту, бронетехніки та укріплених позицій. Летить зі швидкістю 110 км на годину, а під час заходу на ціль розвиває її до 300 км на годину. Нині існує кілька видів цих дронів – «Ланцет-1» та «Ланцет-3». Вони відрізняються лише розмірами та масою спорядженої вибухівки.
Там кумулятивний спеціальний заряд, і останні ланцети вже несуть заряди там по 5 кілограмів.
Як і «Куб», «Ланцети» виготовляє «Зала Аеро», що входить у концерн «Калашников». І обидва чудово збиває наша ППО, наприклад, зенітними FPV-дронами. Наступний – розвідувально-ударний БПЛА «Оріон».
Його основне призначення – це розвідка. І він як опційно може нести ракети і може нести невеличкі 50-кілограмові бомбочки.
А також виконувати тривалі польоти до 24 годин на відстань до 250 кілометрів з максимальною швидкістю 200 кілометрів на годину. На початку повномасштабної росіяни активно їх використовували, тож ці дрони стали легкою здобиччю для нашої ППО. Саме тому ворог на деякий час взагалі відмовився від них. Та нещодавно «Оріони» повернулися на поле бою. Наприклад, використовуються на Курщині, та ЗСУ навчають їх там правильному приземленню.
Збила стріла 10 Оріон.
До того ж росіяни і самі полюбляють знищувати ці дрони, наприклад, запускаючи його по своїм будинкам, як у Таганрозі. І якщо ці ударні дрони росіяни використовують на фронті, то цими тероризують українські міста.
Спочатку це були шахеди, 131, 136, були проби використати реактивних шахедів 238-х.
За різними даними, після початку Великої війни росіяни придбали в Ірану близько 6 тисяч шахедів, а також ліцензію на їх виробництво. Сума контракту – майже 2 мільярди доларів.
Шахед-131 з 15 кілограмами вибухівки. Він долає відстань 900 кілометрів. Та найчастіше окупанти використовують Шахед-136, що летить на 2000 кілометрів та несе у собі 40 кілограмів заряду. Саме вони й перетворились на Герань-1 та Герань-2 відповідно. Та незалежно від маркування, всі вони є звичною ціллю для нашої системи ППО. І за час Великої війни їх знищені одиниці давно перевалили за тисячі.
Сама перша система, яку надали іранці, сама перша система навігаційна, вона включала в себе чисто GPS, без яких захистів, без нічого.
Тому росіяни почали модернізацію ударних БПЛА.
Різним чином вдосконалюють, підвищують дальність, варіюють бойову частину.
Спершу поліпшили корпус, його почали робити із власного склопластика. Тоді й почали з'являтися чорні шахеди. Далі працювали над навігаційними системами та ставили інерційну систему, яка дозволяє летіти під впливом РЕБ, якщо сигнал GPS блокують.
Почали оці CPRI антени з'являтися. Спочатку там по одній антені, потім по дві, потім взагалі там вони перейшли на чотири антени. Вони модернізували системи наведення для того, щоб підвищити точність враження цих шахедів.
На деякі модифікації навіть додали нову бойову частину, яка є більш руйнівною.
Вони досить серйозно змінили і додали бойову частину, в тому числі і термобаричну.
Наприкінці 23-го року на шахедах почали знаходити камери, які передавали зображення завдяки встановленим сім-карткам українських операторів. У 2024 році знайшли шахед із Starlink, а у мережі почали з'являтися відео, нібито зняті на них. Та щоб не вдосконалювали росіяни, наші захисники збивають їх, як і всі інші дрони, вивчають уламки та сотнями знищують залишки тих, які не здетонували. Для того, щоб полегшити щоденні нічні нальоти на Україну, навіть створили шахедам молодшу сестру – Герберу. Зовні дрон схожий, але має корпус з пінопласту і зібраний з дешевих матеріалів. Через це він може припиняти своє існування самостійно, тобто падати без підриву.
Вони зробили дуже дешеві безпілотники, ну от, гербери, да, і вони запускають їх в тих самих бойових порядках з метою відволікання нашої протиповітряної оборони і використання ракет по різному мотлоху, ну типу цих пінопластових герберів.
Ще серед новинок варто відзначити БПЛА «Гарпія». Його детальних характеристик поки немає. Однак технічно він схожий на «Шахед-136» або «Герань-2». «Гарпію» вже виготовляють на території РФ, а нищитимуть їх вже традиційно в українському небі.
Завод «Купол» випускає ці гарпії На китайських абсолютно двигунах і на китайській комплектації.
За даними іноземних ЗМІ, Китай, ймовірно, допомагає Росії удосконалити цей дрон, а ще дає комплектуючі для виробництва майже всіх БПЛА.
Перша порція, вона заходить від заводу з Єлабуги. Вони там збільшили кількість і поставили там цілодобове виробництво, організували.
Там, у Татарстані, створили спеціальну економічну зону Алабуга. За допомогою неї, ймовірно, обходять санкції. У 2023 році в «Шахеді» знайшли більше 40 західних компонентів. Примітно, що в Алабузі відкрито з десяток вакансій перекладачів з турецької та китайських мов, що може свідчити про налагодження імпорту компонентів через посередників з цих країн. Та скоро виробництва дронів у Єлабузі може не стати, бо українські дрони з легкістю долітають до Татарстану на відстань понад 1000 кілометрів. Тому і бавовна там вже стала звичною. Для масового виробництва ударних дронів росіяни також використовують підприємство «Купол» в Іжевську та заводи Калашникова в Чебоксарах і інших містах. Найдорожчі у виробництві – дрони типу «Шахед».
Зараз є така інформація з різних джерел, там з пабліків, з російських, таке інше, що зараз вже або підходить, або в деяких випадках вона навіть перевалює там за 100 тисяч доларів. І є, я зустрічав такі, що є моделі, які коштують навіть там під 150 тисяч доларів.
У документах хакерів Prana Network, викрадених з серверів іранської компанії IRGC Sahara Thunder, йдеться про передачу безпілотних технологій з Ірану до Росії. Судячи з файлів, росіяни збиралися виготовляти шахеди із системою захоплення цілей. Їх назвали МС-236. Там була вказана й орієнтовна вартість безпілотника для росіян – 900 тисяч доларів. Ймовірно, тут закладена ціна оновлень, а також ліцензія та локалізація виробництва. А оскільки такий тип майже вп'ятеро дорожче за оригінальний «Шахед-136», навряд їх буде багато. До того ж ЗСУ має великий арсенал протиповітряної оборони, передові зенітні комплекси, ПЗРК, численні мобільні групи, а також зенітні дрони «Камікадзе» та новітні радари й акустичні датчики, що допомагають ефективно виявляти та нищити будь-яке залізяччя ворога. А особливо свої ударні дрони, які знищують і завози з виробництва, і самі дрони ще до того, як вони встигли вилетіти по мирних містах України. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.